Пішло відео. Іде відео? Іде.
Що тобі показати?
Друзі, привіт. Е, Коротше, я не можу цього не зробити. Я мушу взяти інтерв'ю ціле, не якесь епізодичне, а реальне інтерв'ю в людини, я вважаю, генія, поки що не признаного. Е, З вашою допомогою зараз ми от знімемо цей ролик, візьмемо інтерв'ю, потім додамо, викладемо в Ютубі, я повикладаю всюди в Фейсбуці. От, і ви поширюєте якомога більше, тому що зараз ви просто побачите дещо неймовірне, просто неймовірне. Зроблене своїми руками. Зараз нам ми познайомимося з автором цих робіт. В нього є свій YouTube канал, ви на нього повинні підписатися, щоб весь світ дізнався про те, які в нас генії служать в Збройних силах України. Отже, знайомтеся. Це Юра.
Привіт.
Привіт. Юра десантник. Воює там, де ви всі знаєте. Ну, то, тобто біля мене. <laughs> А де я, то ви вже знаєте.
Де?
Юра, давай розкажи, хто ти, звідки ти і що ти вмієш
Да. Ріжу.
Юра, не здавай інформацію.
робити в своєму житті найкраще, <laughs> як мені вважається.
А, я з Івано-Франківської області, з Надвірнянського району, село Заріччя.
Здавай інформацію.
От, і я дуже багато років займаюся стендовим моделізмом. Тобі ж стендовий моделізм і діорама. Відтворюю різні події, локації в мініатюрі, в масштабі.
Де?
Працюю в масштабі один до тридцяти п'яти, один до п'ятдесяти, один до сімдесяти двох.
Вань! Вань, а тебе що, не беруть цей?
Ваня тут поруч, біля нас, він контролює процес.
Ваня, Ваня ото як це, як.
Ваня, Ваня вже то виклав давним-давно в Ютубі, він вже собі перегляди набирає. Поки ми тут фігньою, ну не фігньою маємося, поки рішились нарешті на інтерв'ю. Ну, значить, Юра, ти робиш ці е, вироби, макети, скажімо так, розмірами, там, я бачив на відео від двадцяти так, до п'ятдесяти там, сантиметрів, приблизно так, середній розмір того макета, що ти робиш.
Саме біль-, самий більший в мене макет був макет, е, басейна Лазурний, той, що в Прип'яті, він був сорок на шістдесят, висота тридцять сантиметрів, висота тридцять, масштаб був,
Сантиметрів, так?
Чекайте мене, долбойоби, да.
е, один до сімдесяти двох.
То сука пізда.
Зрозуміло. Е, друге питання, з чого ти робиш ці вироби, ці от макети, локації?
Діорами я роблю з всіх підручних матеріалів, які знайдуться, які попадаються мені під руку. Тобто, якщо брати модель машини, модель моделі техніки, я беру викройки, тому що купляти моделі в літниках це для мене, на жаль, не по кишені, вони дуже сильно дорогі. Я просто беру, так, я роблю з паперу.
І ти їх робиш з паперу. От так от.
О, це, це простіше. Роблю з паперу, основа з паперу, плюс додаю туди метал, тобі ж, якщо десь там потрібен дріт, якщо потрібне бите стекло, це буде захисне стекло від телефона, папір, е, різні там дротики і таке. О. Всі підручні матеріали, які можна додати. Ем Де Еф, Пе Ве Ха, пластик і так далі. Картон різної товщини.
І все ти потім це ти розмальовуєш акриловими фарбами.
Так. Акрил, гуаш, темпера.
От так от навіть. Зрозуміло. Ну, не знаю, напевно, пора нарешті ввімкнути твій канал. А, зразу рекламу каналу. Він називається.
World of Dioram, світ діорами.
О. Значить, поки ми настраємося, ви вже помаленьку шукаєте і підписуєтесь на канал. Ну що ж, давай почнемо, напевно. Юра, та робимо так от, то постираємо все, а це буде одне велике інтерв'ю, да?
Ну.
Хорошо? Бо, бо ми так все відривчасто, відривчасто, давай все в одному інтерв'ю зразу. Тобто почнемо з Мар'їнки, я так розумію.
І зараз ще щось одне покажу, і зараз ще щось знімати.
Що?
Ще щось покажу, ще щось знімати.
То була репетиція, чуєш, Юра?
Стола лежиш, поняв, замість
Ну.
Юра, то була репетиція того разу.
замість стола, блядь.
Хлопці, а ви що смієтеся? Що вам не так?
Треба взяти Коляна за монтера.
Я рекламую свого побратима.
Він змонтує, ви будете розказувати, що робити.
Який геній.
Та треба перерву робити, ти хоч, блядь, два часа, блядь, і кіно нахуй.
Ви колись, ви розумієте, розумієте, пацани, знаєте, як він стане мільярдером, генієм, ну, коротше, а, і потім
Можна подивитися, там ти захотів десять хвилин.
І в...
і
А не два часа,
Ну.
скаже, о, а мене адвокат колись розкрутив.
блядь, їбать, мозги.
В Україні, блядь.
Не вспомни, думаєш?
Вспомню. Якщо дасть Бог так буде, то вспомню.
<laughs> Вже, вже хер з ним.
Він...
То це вже треба задуматися.
Тобто, люди, я стаю продюсером. <laughs> Пам'ятаєте, був цей продюсер Валентин, ага.
Давай нахуя, я поліну чуть-чуть, пизда.
Да. Ну що, знайшов Мар'їнку?
Найшов декілька фото, відео немає, є фото.
А де ти дів відео?
Відео у мене в Ютубі.
Ну, так відкривай YouTube.
А чувак проволочки продає, це автомат проволочки, не нержавейка, проволочка.
Відкривай YouTube, зразу канал, давай. То ж, то ж ти, ти, напевно, не зрозумів.
Проволочка плитой.
Це має бути, ну, знов про Мар'їнку розкажеш, ну, то саме фактично, що ми розказували.
І така хуйня. Тоже що получается.
Бо я не знаю, як монтувати то просто. От, а тут же, якщо ми йдемо в форматі інтерв'ю, так давай тоді так робимо.
Там і болото, хуй болото.
Вибачте, люди, це перше інтерв'ю в моєму житті, так що вибачайте, поки що брали інтерв'ю в мене, а щоб я брав, ще такого не було, хоча я журналістом працював.
Болото.
Ось. Вмикаємо, да, Юра?
Ну.
Опа! Так, друзі, дивимось. Це те, що...
Зараз я підніму яркість.
Давай. Оце Юрин канал World of Dioramas.
От тут.
От, написано, бачите. Як називається? Тропа.
Тропа.
Мар'їнка, весна дві тисячі двадцять два. Тобто події відбулися півтора року тому.
Ввім... Ввімкну.
Значить, це макет.
Блять.
Не матюкайся. Ну, нічого страшного. Ну, більше не треба. Тож, ну як ж, люди, цей, діти мої дивляться. Твоя дитина подивиться. Розказуй, що це таке.
Це сама перша троп... позиція, на якій я воював. Ця позиція називається тропа. На жаль, зараз ця позиція розбита, її вже немає давним-давно. Це макет відтворений в масштабі один до тридцяти, частково по фотографіях, частково по пам'яті, тому що це саме-саме перша моя позиція, де я воював. І вона врізалася мені в пам'ять, тут кожна деталька. І цю кожну детальку я тут відтворив.
А оці от дирочки в дверях, це що ти таке зробив?
Голкою пробив.
Голкою попробивав.
Це так, так, осколки, так, і, і вони так виглядали по моїй пам'яті.
Бо це осколки, типу, прилетіли. І так вони виглядали по твоїй пам'яті. Ви уявляєте, я це дивлюся вже під його цю розповідь другий раз, і я далі в шоці. Я не можу відійти, як просто. Я просто в моїх мізках не вкладається, як таке можна зробити ось таких, от, як він розказував, підручних засобів. Це не три де принтер. Ой, продовжуй, розривай мене вже по повній.
Кстати, ці двері,
Давай, добивай, розказуй.
ці двері зроблені, всі двері на діорамі зроблені з фольги. Це в гаражі двері зроблені теж з фольги. Оце ем де еф пластик.
А іржу, ефект іржі, як зроблений на дверях, фарбою.
Фарбою. Це, це все фарба. Це, це іржа, різні тони.
Так різні тони. Тут повно.
Так, це, це все
А полутони чим передаються? Тими самими фарбами?
художніми ефектами. Все повністю тут художні ефекти. Ефекти старини, ефекти потертості, запилення. Це все художні ефекти.
Масштаб оцей?
один до тридцяти п'яти.
один до тридцяти п'яти. Це все це можна потрогати пальчиком.
Так, це об...
Оце все, усі ці зазубринки, це все об'єму, це все три де.
так, об'ємна, так, об'ємна, об'ємна три де модель.
Ось так вона виглядає.
Але зроблена не
Розміри які от її по периметру?
десять на п'ятнадцять.
Сантиметрів.
Так.
Не, не десять, вибачте, десь двадцять на п'ятнадцять.
Ні, не десять, це десь двадцять на п'ятнадцять. Уявляєте, ці ось всі дрібні детальки спеціальними інструментами треба робити. Оце так, як цей музей мініатюр в Києві, там генія, не пам'ятаю, як його, де там, ну і полонез Огінського на, на розрізі рисового зерна, так, і портрет Лесі Українки на розрізі гре-, гречки, і волос просверлений в трубі, ну там більш мініатюрно, от саме той.
Он пекач.
А тут подивіться в дрібних детальках, один до тридцяти п'яти. Дивіться, дивіться.
Висота фігурки чотири сантиметри.
Висота фігурки чотири сантиметри. От уявіть собі, та от фігурка стоїть, той вояка.
Кстати, оці доски це теж доск воїн пластику.
Це з чого з пластику зроблений воїн, так? І от гвинтівку, от бачите, двері пробиті, бачите, з фольги.
А це з фольги, двері з фольги. А до, обгоріле дерево, це воно насправді так помальоване.
І це на реальних подіях.
Любі друзі, підписуйтесь на канал.
А як же ж, а як же ж?
А хто ще не підписався?
А як же ж?
Володька не підписався.
Колян, ти підпишись на канал, будь ласка.
Підписався.
Та ти що? Я вон рекламую його зараз. Інтерв'ю беру.
Ага, понял.
Інтерв'ю беру зараз на каналі викладу, а?
Ми маємо так брати інтерв'ю.
Ну, добро, візьмете. Е, все.
Все.
Давай ще щось. О, покажи пістолет Макарова. <laughs>
Братан, короче, я почав новий аккаунт тут, блядь.
Не матюкайтесь, будь ласка, хлопці.
Я ще тільки що скільки бойов зіграв, поняв, ні разу, братан, не проіграв. На глянь. Як глянути статистику боїв?
Ось це, це просто П М. В масштабі один до одного.
З чого він зроблений?
З М Д Ф.
І помальований.
Так.
Метал є там?
Нема металу. Імітація метала — це графітова стружка.
Магазин не витягується, затвор не передергується.
Ні. Ні.
Це просто і, і спусковий гачок, і курок не рухаються.
Це, це стендова модель. Ні, це просто стендова модель.
Зрозуміло.
Є діюча модель, зараз покажу.
Давай, показуй. Оп-оп. А поки він показує, підписуємося на мій канал і на канал Юри. World of Diarams.
Рамс.
Diarams. О. World of Diarams. От. Знайшов, так? Давай другий пістолетик показуй.
Дивись, тут, тут модель легендарного ПМа з ігри Сталкер Тінь Чорнобиля, масштаб моделі один до одного. В моделі працює затвор, працює курок, виймається магазин.
І це не три ді принтинг.
Ось така модель.
Да?
Модель зроблена з М Д Ф.
ем де еф. Власними руками. Да.
<laughs> Ти молодець. А що тобі так от в голову може прийти? От ні з того, ні з цього ти ж хочеш зробити то, чи ти винашуєш ідею, як тобі думка приходить в голову, що ти береш там свої інструменти і сідаєш і робиш.
По ситуації. Буває таке, що я взяв собі і задумав, що я маю зробити діораму на певну тему. Я винашую цю ідею, думаю, як що розмістити, як що придумати. А буває спонтанно. Я щось побачив, якусь там, або якусь там фотографію, по якій я щось відтворюю, або якусь там подію, яку я маю відтворити в масштабі, і я роблю. Це по, по ситуації. Або спонтанно, або я ту ідею виношую.
А крайню свою роботу ти коли робив?
Крайню свою роботу я зробив у... Коли я? Зараз я скажу. В серпні місяці цього року.
Цього року. Це ти в відпустці був чи як?
Так, це я, крайня моя робота була. Я був на лікуванні. Ну, в відпустці на лікуванні.
Ага.
От, крайня моя робота була це тропа з Мар'їнки.
А це, це якраз вона була, так?
Так, це крайня моя робота.
Ага. Ту, яку ми детально ти про неї. Та яке детально, ти ще можеш годинами про неї говорити, я, я вже чув.
Так. Ну.
О, а тут ми якось так просто пройшлись, так легенько. Да. Люди, уявляєте собі, так? Оце, це все така моделька, яку можна так пальчиками потрогати. Дійсно, це від всього, це от, от, от дріботіньку, то все там таке от робить, там все. Е, труби там є. З трубочок від чупа-чупсу він їх зробив. От. І каже, десь це приблизно сотка, сто п'ятдесят труба мала би бути, бо, бо масштаб один до сімдесяти п'яти.
сімдесят два.
До сімдесяти двох, так?
Так.
До семи, один до сімдесяти двох масштаб, то каже, мала би бути труба приблизно сотка, сто п'ятдесят. О. Так, ну що, Юра, що ти ще розкажеш про себе? А, розкажи про свою сім'ю, можливо, якщо цікаво.
Та що в мене є? Донечка п'ять з половиною років, красуня дружина. Ну, та й все. Люблять, чекають.
Жінка, я теж я знаю, тебе митець, так?
Жінка в мене художник, плюс фотограф.
Вона художник. Дуже гарні картини. Її канал як називається?
Е, її канал називається Влог, там дуже складна назва. В неї три канали, ну там складна назва.
<laughs> Ти не, не можеш прорекламувати канал дружини, да?
Не можу.
Ну, ну нічого. Зустрінемося з дружиною, прорекламуємо. Візьмемо в неї інтерв'ю, да?
Так.
<laughs> Ой, ну що ще? Я не знаю, про що ще питати в інтерв'ю. Про що я ще мав би тебе спитати, скажи?
Ти ви сьогодні дрочили?
Ну, от, ну скажи, ну ти дурак чи що? Тисячі людей побачать це інтерв'ю. І, по, і подумають, що це за е, долбодятел, от сказав таку фразу. От, і головне ж, йому колись буде соромно, коли весь світ його заплює. Розумієш? А він от не думаючи, бере от його щось ляпнув собі. Ну. Скажи, вибачте, глядачі, я не хотів. А, я тебе ж не показував навіть.
Що?
Все?
Ну.
Ну, все тоді.
А, вже все, да?
Е... Хлопці, що ще можна спитатися в Юри для інтерв'ю?
Та все, хватить.
Підкажіть, мене перше інтерв'ю в моєму житті.
Ти хочеш дві години інтерв'ю, блядь, дай йому
Та які...
Ну, добре.
відпочити, блядь.
Та. Дочка мені дзвонила тільки що.
Ага. Добре, друзі, значить, е- приємно було, що ви додивились до кінця, прослухали
Та він же виложить.
Та не виложував нічого.
Юрія, побачили.
Зараз виложить тебе.
Передивіться, як вони, о, бачите, з телефонами якось так сумбурно.
Синяки вже тако лежать.
<laughs> З третього разу познімали вже повно відосиків, а тут все в одному інтерв'ю помістили, хоча є ще певні роботи. Та я, може, то ще повикладаю іншими роликами, де інші роботи є. От. А ви поки що розповсюджуєте відео як максимально, щоб дійсно цього генія побачив весь, побачив весь світ.
Розкажи, як його знайти.
Знайти відео просто. Я дам його в описі до відео. Тут внизу є відео, а знизу опис.
Сил. Ссылку на канал.
Нажмете опис, там більше в назві, в назві відео.
І там буде ссылка на
Так, і буде посилання, ссылка, посилання на його відео.
А.
От ви зразу зайдете і там ви вже знаєте, що треба робити.
А, бо там там треба сотні дзвонить де там. Коли стріляє, поняв, на бойця стріляв.
Підписатися на канал, дзвіночок поставити. Ну, зараз в нього нових свіжих відео не буде, бо він зараз не має можливості подібні вироби робити.
Бо там
От. Хіба що в нього є в загашнику то, що він ще не виклав на канал. От. Якось так. От, ну так, з Юрою, значить, все запам'ятали, так? World of Diorams. Правильно я сказав, Юр?
Правильно.
Правильно. От. Ну і, звичайно, Чортківська хунта, де ж ви дивитеся відео, я бачу, що вас дуже багато дивиться і дуже мало підписаних. Де ж та тисяча нарешті? Я ніяк не можу дійти до тисячі підписників. Щось, люди, будь ласка, ну що, вам тяжко підписатися?
Серйозно, блядь, ну не треба спать досі.
Як же, як же ж так?
О, привіт.
Бачите, от до війни в мене було двісті підписників, поки я на війну не пішов.
Та я дзвонив, вона трубку не бере.
А от за цей час вже вон вісімсот з чимось. Більше шістдесят чоловік підписалося за якихось півроку. Ну, які за півроку? дев'ять місяців.
А що воно так, їбав яму чи було?
О. Не знаю, чому ви до сих пір, от, от ви, ви дивитесь на мене, так, і не підписані на мій канал.
І що робиш?
Так, е, ще дам посилання на е, збір для тічера, бойового медика моєї бригади.
Та зараз я навушники візьму, почекай, бо я тут. Зараз я найду навушники.
Е, моя сестра троюрідна Наташа Ковальова збір е, відкрила.
Лежить, дивиться, говорить сам з собою.
То, будь ласка, хто може, допомагаємо. Цей прилад вкрай необхідний медику, це врятовані життя. Це вам в прямому смислі цього слова кажу, бо дуже тяжко без цього приладу вночі доктору переходити по позиціях.
А він не чує.
Е,
Тепер ще мені під'єднати ці навушники.
наразі все.
А Лука, з ким ти там говориш?
Всіх люблю, цілую, обіймаю. Слава Україні, героям слава.
Що,
Побачимось.
Лука?
сонечко, кажи, мала.
Пока.
Сам з собою?